Привіт від цієї скаженої бригади. <laughs> Це Насті, а це принц. Це той принц, якого Насті товкла. Але ви знаєте, <laughs> він, він такий, як і вона. Вони тут в місті таке роблять. Їх на ніч треба розсаджувати, бо дуже вони гучні. Насті, Насті, я хочу тобі показати. Отак, не дають спати, бо вони тут пригають один за одним. Ось, дивіться, вона там нападає вже. Кусає його, він хоче ласкатися, а вона коза. А дивіться, що робить. Отбивайся. Давай їй трошки по башке. Ти красопеті маленький, так? Такий бурундук красивий. І ти красивий. Опа! <laughs> Вона на руки до мене лізе. Ай, мамина донька вже на руках сидить. Може, ви зараз будете чути, як вона муркоче. Принц, принц, не можна пригати. І я. Красавчик, теж чорний, гарний котик. Так він підріс класно. Принц, нельзя. Він став такий, знаєте, блискучий-блискучий. Просто зараз уже вечір, темно, то не дуже так помітно, но завтра, якщо все вийде у нас поїхати в місто, то вони їдуть на стерилізацію. Біжи, вона не хоче на руки йти до нього. Насті, ну я ж знімаю відео про тебе, біжи. Зараз покажу вам. Давай, давай. А так раз сюди, каже, зараз я його буду. Ось що робить. Не треба пригати, вона з розгону на мене пригає. І головне, щоб вона не промахнулась. Ушки чистили принцу сьогодні. Ну, бачите, що робить? Я не знаю, я не знаю, що це за котеня таке. Я не знаю, що таке вредне. Все треба погризти, попригати, показитися. Насті. Не Настя, як там писали, а Насті. <laughs> Красунька, да? І що робить? Він такий недовольний взгляд буває, дасть їй по башки. Ну, вона не розуміє і не допомагає. Да? Отак красавець. Так, ти недовольний, принц? Недовольний, да? Отак. Що робить? Отак, от на тобі. Отак. Щас он. Що роблять? Ну, то їм <laughs> весело. Весело разом. Вона просто неугомонна. Якщо він ще погрався і вже хоче відпочивати, то вона просто неугомонна. Я не знаю, їй треба або дорослий кіт такий, знаєте, з характером, який буде ставити її на місце, або щоб вона була одна в сім'ї. Щоб... <laughs> Це просто капут. Ну, вони якби не сильно, вони не кусаються, тако граються. Все, все вже, награлися, да? Ні, <laughs> зараз я тебе з'їм.
Це такі засранці. М'ячик їм дала, слухайте. Десь мишка була, я не знаю, де вона в них вилетіла. Тільки не пригай, не пригай, мама тобі десь що робить. З розгону, з розгону. Опа, упадеш. Мучає тебе принц. Але він такий хитрий, він сам до неї лізе, я вам скажу. Тільки що забрала Насті, то він тут пригав по всій клітці, так що ще не зрозуміло. Дивіться, що... <laughs> Не зрозуміло тут хто кого. Коротше, дуркують капець. Але, о, тарілка полетіла. Але знаєте, що цікаво, що його сестричка принцеса, вона зовсім, ну, така, знаєте, неграйлива. Ось вона. Кш-кш-кш. Вона така принцеса. Дійсно, що принцеса королевична, скажи. Пузіка вже одростила. Вже вона така красотка. Так що все в неї добре, але бачу, що трошки вона пчихає, можливо, просто прохолодно. І вона трошки так і застудилася, не знаю. Ну, побачу, можливо, подаю їй пару днів Юнідокс, щоб все було добре, але не насморка, не очей, нічого такого в неї немає. Просто тако пчихає трошечки. Ну, побачу, ще прослідкую за нею. Так буває від холоду. У нас не жарко, хоч квартира, але у нас прохолодно. І що робиться? І це, це капут. Це просто, і це таке день. Уявіть собі, через то на ніч я їх розсаджую, бо це ж <laughs> пантера, бо це нереально. <laughs> Принц, ти красавчик. Дивіться, що робить, да? А, так. Ребята. Недовольна, подивіться на його вираження. А ти? Нормально все? Що цікаво, вони в одній вісовій категорії вже. До десь місяців чотири, напевно. Принцу то точно, ну вона по розміру не набагато менше його, ну десь така сама. Це та Настінька, яку ми знайшли на трасі в канаві. Перестань його торкти. <laughs> Що робить? Насті, хватить. Заспокойся вже. О, все, лягла. А бачите, дивіться, от він сам до неї теж лізе. Вони, вони стоять один одного. Вона вже трохи втомилася, а він лізе, да? От засранці. <laughs> Такі мотлох роблять. Ой. Перехотів, я щас тобі. Це капець просто. Ці коти тако подивишся за ними і смішно стає. Тож, так, перестань. Теж буду <laughs> вдячна за допомогу на стерилізацію цим коцюбликам обом. Ці завтра їдуть, вони вже двічі вакциновані, тобто у них все готово, крім стерилізації, вакцини від сказу. Ну, це стерилізація, а потім я вже сама поставлю вакцину від сказу. І все, і вони повністю готові. У нас ще є білі, які теж уже достатньо великий підріс, але у білі завтра ревакцинація. Спочатку ревакциную, а потім уже пізніше простерилізую.
І лишиться у нас з цієї, перестань, з цієї банди лише ось ця принцеска, якій ще треба набирати вагу. Їй теж до чотирьох місяців, але вона, ну, занадто худа ще, я б скажу так. Тобто це не терміново, так як вона одна ніде не гуляє, але хай трошечки ще набере вагу і поправить здоров'я. Дякую вам за увагу, за допомогу. Все купила для малишей. Буду робити поступово звіти, завтра ще посилочки прийдуть. Малиші хочуть паштетики, бо сухий корм, як виявилось, не всі їдять. Одна дівчинка, та що здоровенька, то щось вона його так не дуже, знаєте. Сьогодні дала паштет, у мене гурме був, то вона прям за, за щоками його їла. А так-то Насті і принц кажуть вам пока-пока.